Безперечний шедевр створив Christian Evers у 2013 році і назвав його Ashley. Німеччина. Дивовижна, красива троянда з рожево-перламутровими великими квіточками. Мабуть, я вас зовсім нею не здивую. Про цей шедевр вже знають всі трояндолюби. Ну от врешті і в мене з'явилося цієї осені два кущики. Вірніше, один кущик осінньої посадки, а цей кущик, який я зараз вам показую, <clears throat> посадка весна. Саджанець від розіни. Генофонд цієї троянди вражає. Весняна посадка, і подивіться, як рясно вже заквітувала ця квітка. Пелюсточки густо-махрові, заявлено 40-60 пелюсток в одній квітці. Діаметр квіточки від 9 до 12 см. Аромату квітка не має. Дуже висока стійкість до погодних умов, до спеки, до дощу. Дуже багате цвітіння, повторне, тривале. Квіточки можуть бути як одиночні, так і зібрані у суцвіття. Розмір кущика заявлено до 100 см, у ширину від 50 до 90 см. Ну, тут уже 51 рік. Має світові нагороди і є за що. Розумію, що вас нею не здивую, але все ж таки показую свою троянду. Любителям рожевого кольору, любителям густо набитих троянд, витривалих, вражаючих. От вона підійде. Якщо ви спитаєте мене, то я вважаю, що ця троянда, цей витвір мистецтва має бути у кожному саду. Навіть не трояндолюба, а просто прикрашати садочок, якщо він є у людини. За хвороби вам нічого не